Заряджаємо до щелчка, щелкнуло, і одне перо на двір. Два тут, щоб не заважати. Дуже добре.
Стрільба з лука – це є одним з найпопулярніших видів спорту в межах проекту «Ліга Нескорених». Це і дрібна моторика, це концентрація, ну, як завжди, це спілкування з побратимами. І з нашої сторони це хорошої, високої якості тренерсько-викладацький склад, який має доволі великий досвід роботи.
Планував з протеза планував стріляти взагалі. Думав, що в мене вийде. От, на жаль, не вийшло. Пробував зубами тримати тетиву. Ну, досить прикольно. Мені сподобалось. Я з лука, в принципі, ніколи не стріляв. От, і мені цікаво взагалі стрільба.
Тут, що в людей не стріляєш, а так воно інтересно. Там на війні не так, як тут. Мені сподобалось тут, чим там.
Стаса вийшло ідеально. Він послухав про техніку і виконав максимально приближено до ідеальної техніки роботу, показав, тому і попав. Попав прекрасно, всі стріли прийшли в жовте в 10-9, там одна вісімірка тільки була. Стасу удачі і чекаю на тренування.
Покращення їхнього морального стану, плюс спроба знайти себе в чомусь новому, можливо, для когось це в подальшому буде як їхній основний вид спорту.
Нашими партнерами вже хорошими, вже добрими є мережа аптек «Подорожник». Це безпосередньо навчально-спортивна база. Минулого разу це був партнерський проект з бухтою вікінгів. Це і торгова марка «Лімо», багато інших. Тому дякую соціально відповідальному бізнесу, який в важкий, складний час, в час війни, в час блекаутів, все ж таки знаходять можливість, ресурс, бажання долучатися.
Слава Україні!